Всім привіт! Я Masha Efrosynina, і поки ви дивитеся це відео, Росія знищує Україну терористично, жорстоко, нахабно. Я ось помітила, да, по своєму аккаунту, власне, як і по всіх інших, на кого я підписана і не підписана, і просто воно мене потрапляє на очі, що якщо порівняти контент і змісти аккаунтів всіх блогерів-мільйонників в соцмережах України з, наприклад, контентом їх березневим або квітневим, і те, що в нас у всіх в профілях, в мене так само зараз влітку, це зовсім різні картини. Тоді неслося, тоді ми постили весь біль, всю агресію, всі жахи, зараз ми цього не робимо. Якщо відкрити наші директи, там багато дуже сильно обурень підписників, чому ви мовчите про це, і про це, і про це. І я вам хочу трохи пояснити, чому. Думаю, що квітня місяця це було особливо гостро. Майже в кожного блогера, майже в кожної людини, в якої велика кількість підписників, прийшла або прийшло попередження про те, що її аккаунт заблокують, або його, або блокування аккаунтів відбувалося і навіть неодноразово у багатьох. Ви всі ці імена знаєте, всі мають вже якісь другі аккаунти, про всяк випадок, всі пишуть в своїх телеграм-каналах, що їх блоканули. Ну це просто стало тепер нормою того, що людина, яка працювала над своїм аккаунтом багато років, і це вже менше з тим, людина, яка має на сьогоднішній день єдиний свою зброю, єдиний портал, через який вона вам доносить всю правдиву інформацію про те, що відбувається в Україні, і не лише вам. А це, до речі, дуже цікаво, тому що ви і так можете подивитися в українських новинах. Наші канали – це більше робота з іноземною аудиторією, аудиторією Європи, аудиторією, яка переселилася, аудиторією, яка дуже близько до нас, але має теж свої новини і теж російську пропаганду в своєму телебаченні. Це величезна інформаційна робота, яку нам, власне, каструють. Ну, в мене немає другого слова, просто її каструють, тому що сьогодні ми не можемо майже нічого. Тобто ми не можемо використовувати ніяких закликів, не виплескувати свою агресію, ми не можемо вживати ніяких слів. Тебе можуть забанити лише за картинку, якщо там процитовані навіть вірші Шевченка. Можуть забанити за все. І Інстаграм, Твіттер, Фейсбук і навіть YouTube того не пояснює. Як показує моє дослідження і мої джерела, з якими я спілкуюся на цю тему, це нова абсолютно історія, це нове явище для соцмереж. Не будемо тут всіх зараз робити винуватими в тому, який Цукерберг подонок, а в тому, що, можливо, і для Цукерберга це стало абсолютно новим випробуванням для його, підкреслюю, приватного бізнесу. І хто взагалі стоїть за цими налаштуваннями? Судді хто, які банять нам слова «русня вонючая»? Мені кажуть, прекрасні слова. Все це баниться і в багатьох випадках, як я вам кажу, вже беззворотньо. Я спробувала в цьому розібратися, мені порадили дуже кваліфікованого спеціаліста, людина, яка розбирається в цій темі більш, ніж ми з вами, ніж будь-хто в нашій країні. І отже, з ним я вийшла на зв'язок, і він погодився дати мені абсолютно детальну інформацію про те, як себе захистити зараз свій аккаунт, як не здаватися і що робити, за що ти можеш бути забанений, де міфи, а де правда з точки зору цієї цензури в соцмережах, і взагалі, як нам не втратити нашу важливу зброю, інформаційну зброю, маючи аккаунти, які ми будували десяток років, для того, щоб на сьогоднішній день вона теж працювала проти цієї клятої російської пропаганди, тому що коли банять аккаунти, от, власне, в мене є відчуття, що ця сука пропаганда руснява, вона перемагає. А дуже не хочеться, щоб вони, тварі, перемагали на будь-якому фронті. Тому давайте зараз поговоримо з моїм співбесідником. Це юрист, заступник директора ЦДМ, член Незалежної медійної ради Ігор Розкладай. Ігор, я вас вітаю.
Вітаю.
Дякую, що погодилися поговорити. Давайте от спочатку такий невеличкий лікбез зробимо. За що сьогодні, скажімо так, ти можеш бути забанений в соцмережах?
Ну, найбільш зараз прилітає за слово «русня», за русню, за москалів, за кацапів, за хохлів. Всі оці епітети, вони вже давно, ну, крім русні, русня, власне, свіжа, а все решта це давно вже заведені в систему автоматичних алгоритмів слова, і вони виловлюються, причому про це прямо є матеріал на сайті Мети ще 17-го року, де вони прямо описують, що слова «хохол» і «москаль» є неприйнятними, і вони за них, власне, накладають санкції.
А за що може бути тіньовий бан? З цим найбільше стикається медіа, це згадування Азова. Азов досі перебуває в списку небажаних акторів на Меті. У Мети цей список, він не є публічно доступний, але є злитий в інтернеті, там понад 4 тисячі найменувань різних всяких організацій, вони класифіковані за різними, якби, різною активністю, да, там тероризм, мова ворожнечі і так далі. І от, на жаль, Азов там є. Я знаю, що міністр цифрової трансформації намагається якимось чином вести переговори з Метою щодо цього питання, але поки що ця історія не вирішується. Єдине, що я можу в цьому випадку зробити, якщо це медіа і вони повідомляють якісь новини і після цього опиняються в бані, то <laughs> мені пишуть, і я тоді оскаржу цю історію, і, в принципі, вдається оскаржити цю історію. А за що ще може прилетіти? Якщо хтось поскаржився тут, єдине, що треба одразу говорити оговорку, що це саме здебільшого по скаргам, якщо ви виклали номер вашої банківської карти, або паспорт, або щось подібне.
Мгм.
Тобто правилам Мети прямо заборонено викладати будь-які документи, ну, якби ID-документи, да, її банківські рахунки. Це правило записано в розділі «Безпека», тобто вони таким чином вважають, що вони запобігають шахрайству. Але, на жаль, тут бувають дуже непропорційні історії. Була точніше група понад 30 тисяч людей, це якраз околиці Києва, тобто це Борщагівка, Чабани, що там ще Гатне, по-моєму. І цю групу знесли якраз через те, що адміни кілька разів пропустили оголошення, що хтось загубив документи, і, власне, вони ці скани документів виклали без блюру, без нічого. І тут, на жаль, є ще проблема, що це не зовсім регулювання самої Мети, це скоріше регулювання американського законодавства. Ми маємо завжди пам'ятати, що всі ці платформи, да, це платформи Мети, платформи Альфабета, той, що Google і решта, хто там Twitter, ну TikTok він трошки складніше, бо він китайський, да, просто у нього є офіс в Америці свій. От, але вони всі підпадають під регулювання штату Каліфорнія і американського законодавства. Тобто у нас є суб'єкти, які мають юрисдикцію американську, відповідно на них поширюються закони американські. Буває, власне, блокування за картинки. От зараз якраз є кейс Кутєпова, з яким я дуже не згоден. Блоканули просто фотографії з Криму, там висять листівки на будинках, ну, з обіцянками окупантам, да? І, власне, цей пост був заблокований, я його оскаржив, мені прийшла відмова, але я ще хочу далі з ним розбиратись, бо, ну, я не згоден, тому що це саме репортажна історія, тобто це не є щось, не є картинки як картинки, да?
Мгм.
Тобто вони йдуть в контекст.
От. І дуже багато ще по Харкову було прильотів, тому що ми розуміємо, що харківці зараз, як і миколаївці, власне, під найбільшими обстрілами. Відповідно, ну, я розумію абсолютно емоції людей, і вони пишуть часто достатньо жорстко, і через це дуже багато скарг, і не всі, ну, деякі вдається відбивати, деякі, на жаль, ні. По суті, є два рівня обробки порушень скарг. Тобто є рівень алгоритмічний, коли просто алгоритм зчитує чи вашу картинку, чи ваш пост, вишукує якісь там ключові слова чи ключові параметри і банить, тому що це там порушення певного правила. Тут, звичайно, <laughs> завжди і дуже часто є така річ, як false positive, тобто це коли алгоритм неправильно оцінює той чи інший пост, і людям там абсолютно за безневинні пости прилітає блокування, ну тоді треба дійсно оскаржувати, ну такі речі більш-менш вдається оскаржувати нормально. То були навіть кейси, коли людям блокували аккаунти і потім вдавалося розбанити, тому що це була абсолютна помилка алгоритму. А другий рівень – це вже людський рівень, тобто це модератори, які сидять, ну, наскільки я знаю, в Європі вони сидять в Дубліні. Чув, що є ще модераційний офіс Марокко, але після ковіду зараз важко говорити, тому що, власне, дуже сильно ковід ударив по модераційним механізмам. Не можна було концентрувати стільки модераторів там на квадратний метр через всі ці обмеження ковідні. Тому, власне, з 2020 року був дуже сильний провал в якості модерації, це було дуже видно. Потім вони наймали нових працівників, ці працівники там, скажімо так, лажали, да? Тобто вони або дуже прискіпливо ставились там, де це не треба було робити, тобто це ще був такий певний етап перенавчання там, і так далі. Тому, власне, от питання модерації, воно залишається проблемою. Стає такий міф, що от там українські патріоти починають блокувати за те, що вони щось там пишуть, тому що там от в якийсь один момент приходить дуже багато скарг. Тут ситуація значно простіша, просто є команди, які відповідають за певний напрям роботи. І вони, наприклад, от питання якогось виду порушень розглядають раз на тиждень там, з 3 до 6. І от вони раз на тиждень отримали пачку цих порушень, перевірили, <laughs> понадавали санкції, да, і людям прилетіло. Тобто,
Це в меті, це співтворення.
так, це в меті. То, в принципі, у всіх великих гравців є модератори, да, тільки вони працюють по-різному. І корінь проблеми виходить в чому? А всі ці компанії, Alphabet, Meta, Twitter, там, TikTok, хто там ще у нас є, це все приватні компанії. І ми, по суті, хочемо від приватних компаній, щоб вони вирішували питання, які мали би вирішуватися, ну, трошки іншими інституціями, да, там, на рівні ООН, чи на рівні ОБСЄ, чи подібних інституцій.
Більш того, ми часто не бачимо з нашої сторони, в які ситуації, в які розтяжки перебувають такі компанії. От Мета, наприклад, її зараз атакують з усіх сторін. Тобто от вони почали допомагати Україні, і що їм перше прилетіло, що вони є расистами. Щоб допомога Україні – це расизм, тому що Україні – це домінуюча біла раса, да? А от в Африці ви там чи в М'янмі ви так не допомагали. І ми цього не бачимо, а їм там <laughs> доводиться це вигрібати. Так само доводиться вигрібати, що от якісь робили послаблення для нас, а чому для нас робиться, а для інших ні. Ще прилітає взагалі ви приватна компанія, якого біса ви встановлюєте правила гри, тобто встановлюєте ті речі, які там вже зачіпають права людини. І насправді для компанії це, ну, достатньо складна гра, навіть для таких великих компаній, тому що їм по-хорошому було б спиратися на якесь міжнародне законодавство. А міжнародне законодавство, те, що є, воно здебільшого говорить про запобігання. Запобігання мові ворожнечі, запобігання війні, запобігання там іще якимось тероризму, да, і все решта. А коли стається, власне, оцей акт, от таких правил не існує. І з цим зараз величезна проблема, тому що такі великі гравці, вони б хотіли мати правила.
Я хочу вас запитати, як юриста, власне. Вчора, здається, я прочитала на сайті СБУ, вони накрили якусь мільйонну ботоферму працівників, які, власне, працювали над тим, щоб... Як там така формулювати?
Там не працівники, там одразу кажу, це не працівники, тобто, скоріше за все, це мільйон акаунтів.
Ну, вони працювали на те, щоб людей розлючувати ще більше і сварити між собою в Україні.
Угу.
Вони ж діють, да, і якщо це величезні ботоферми, то вони ефективні.
Так.
І оці починаються внутрішні розколи, ми їх називаємо срачі, я не знаю, як літературно їх назвати.
Угу.
Це такий рівень булінгу одне одного і цькування, що ти певним чином навіть задумуєшся, а чи можу я захистити себе від цього?
Ну, дивіться, тут є два аспекти. Тобто, якщо працює ботоферма, це єдине, що можна там, якщо приходить особливо цькування персональне, на них скаржитись. Я нагадую, що оскарження, тобто правила діють на все, вони діють як на відкриту частину ФБ, так і, власне, на месенджери, і на WhatsApp, і на все решта. Тобто, якщо туди приходить якесь вороже переслідування, є три крапочки, ми клікаємо, поскаржитись і так далі. Не завжди це є ботоферми, тому що особливо зараз люди дуже заряджені, вони гіперемоційні, і є чутливі теми, ну, на які просто вони як сірник отак спалахують, і загасити цю історію дуже важко.
А щодо захисту, ну, очевидно, що якщо йдуть, я знаю, що були такі кейси, ну, здебільшого жертвами стають жінки. Тобто, якщо там уже є загроза, що жінка може бути, не знаю, там, ну, якось атакована, да, фізично атакована, очевидно, що це вже тоді треба звертатися і в кіберполіцію з відповідним заявам, тому що це вже більше виглядає на ознаки якогось злочину.
А як ви розрізняєте, що це боти або живі люди?
А класично, звісно, це перш за все ти дивишся на профіль. Хоча, звісно, це завжди такі, ну, бувають такі люди, що от вони дійсно постять таку всяку фігню. А зараз трошки складніше, тому що Мета одним з перших днів вони запровадили цю функцію закритий аккаунт, ну, тобто lock account. Тобто приховується вся інформація, в тому числі потім і друзі вони приховали. І з одного боку, я розумію, що з точки зору безпеки це важливо, але з іншого боку, це трохи ускладнило життя, бо ти іноді відкриваєш, ну і що, ти не можеш перевірити, чи це бот, чи не бот. Ну, іноді допомагає ім'я там, да, що ім'я якесь таке виглядає, ну, зовсім не нереалістичне. Хоча, знову ж таки, моє спостереження, що чому, ну, дуже часто більше жінки, менше чоловіки люблять приховувати прізвище. От написано там, не знаю, Олена, Олена, наприклад. Да, і це реальна людина, просто от чомусь вона не постить, хоча це порушення, до речі, прав. Тому що Facebook, на відміну від того ж Твіттера, він вимагає автентичності, тобто ваш аккаунт має бути названий вашим ім'ям, прізвищем. І якщо ви цього не зробили, у вас ставиться халепа, ви не відновите доступ, це я одразу попереджаю. Тобто є такий кейс свіжий, що людина просто скоротила своє прізвище. Ну, суто історично воно було скороченим, потім до нього додалося Енко. І коли сталося халепа з аккаунтом, він звернувся, а йому сказали, типу, у вас написано так, sorry. А що ще буває, на чому проколюється, що коли одні й ті самі, ну це вже треба більш такі робити дослідження, що коли одні й ті самі боти коментують, ну, просто абсолютно діаметрально протилежні коменти. Я знаю, що таких виловлювали колеги, коли, наприклад, в одному пості, умовно, він там хвалить Порошенка, в іншому хвалить Зеленського. Да? І буває, що коли йде дискусія, то видно, що дискусія якась, ну, така неавтентична, да? Тобто пости з занадто шаблонними фразами.
От я вас дуже уважно слухаю. Лексику потрібно обирати, фотки постити не можна, хештеги, не знаю, там Russia is a terrorist state вже заблокований чи відправлений в тіньовий бан. Це не можна, картинки не можна, підтексти теж треба роздивлятися. І ось на сьогоднішній день, через 5 місяців війни, ми, люди, ну, мільйонники, якщо порахувати всіх блогерів, це вже ну, десятки мільйонів там, підписників в сумі. Ми зв'язані по руках і ногах цими всіма законами і правилами, що ви вище розповіли. Ну, тобто, це виходить, що це, блін, перемога русні, пропаганди.
Ні, це перемога, ну, це скоріше перемога світу, який не зміг розпізнати в Росії оцю середньовічну, чи може навіть не знаю, яку орду, да, яка клала болт на всі правила.
Що робити?
І, відповідно, ну, якби основна вада якби сучасного ліберального світу, що він презюмує, що всі грають за певними правилами. І це, в принципі, якби адекватна формула. Тобто, коли ти сідаєш за стіл грати чесно в якусь, не знаю, будь-яку гру, да, і всі грають чесно, то, в принципі, можна встановлювати там достатньо вільні правила, тому що ти розумієш, що у людей є певний базис там етики і все решта. А інше питання, що у випадку з тої ж Росії ми сіли за стіл з шулером, причому таким агресивним шулером. І отут вийшла ситуація, що <laughs> світ якби виявився до цього не готовий в принципі. І Мета, на жаль, в цьому просто є проявом, тому що, знову ж таки, повторюся, компанія – це бізнес. А як будь-який бізнес, він намагається якби скинути собі, <laughs> ну, тобто мати найменше геморою і мати більше прибутку. Це абсолютно природня історія бізнесу. І поки на них не буде накладено якісь обтяження, чи то на рівні Європейського Союзу, чи то на рівні міжнародних актів, на рівні ООН, ну от така ситуація. Зараз виграє Телеграм, хоча, як на мене, це величезний ящик Пандори, тому що Телеграм просто викинувся з будь-якої юрисдикції, він сидить зараз в Арабських Еміратах. Хоча ми розуміємо, що це пітерська, по суті, розробка, да, тобто це російська по своїй природі компанія, вони просто втікли в офшор, ну, умовний офшор, да? Ми не розуміємо, хто їх фінансує, тобто це не умовний Сигнал, який є теж неприбутковим, і зараз дуже популярний, власне, месенджер, але Сигнал – це громадська організація, не прибуткова організація, яка просто збирає донати. Тут, якби, принаймні, ще відкрита формула. Що таке Телеграм, я не знаю. Але через те, що Телеграм, власне, не має от таких жорстких правил, зараз всі туди тікають. І я вже говорив, в принципі, великим гігантам, що ви зараз зробите дуже фігову історію, що ви, по суті, людей спонукаєте переходити на, типу, вільнішу платформу, але яка більш небезпечна, тим, що ви over-regulated, да, тобто ви переграли з цими правилами. Що ми можемо робити в цій історії? Ну, по-перше, треба оскаржувати. Тобто я завжди кажу, що ну, це лінь, типу, там я посидів день в бані, я не буду оскаржувати, це погана історія. Бо, по-перше, є ж історія користувача, якщо ти там протягом певного строку Отримаєш кілька банів, то воно тобі не скоститься, а воно почне наростати градацію, і бани будуть серйозніші і серйозніші. Тому навіть там маленькі бани, якщо вони несправедливі, їх треба оскаржувати. В Україні є кілька організацій, які мають статус Trusted Partner, тобто це ті організації, які є довіреними партнерами і можуть, власне, мають лінії скарг для, ну, якби це окрема лінія для подачі скарг. Тому нам треба просто зосередити, власне, зусилля на те, що ми адвокатували, що мають бути міжнародні правила. Правила для великих гравців, як вони мають реагувати на конфлікти, тобто що вони мають однозначно забороняти, що вони мають дозволяти, але, умовно кажучи, маркувати. Ну, от той же механізм блюру, да, який там наші теж часто користувачі обурюються, що от там картина з Бучі, це там неприйнятний контент. Насправді це компроміс. Це компроміс історії, щоб ці фотографії могли бути на меті, тому що по правилам їх не має бути. Це схема насильства до побачення, сцена насильства. І, власне, для українців зробили виняток, що це застереження, і це застереження, в принципі, класично медійне, да? Тобто, якщо ви відкриєте будь-який телеканал, там, не знаю, BBC і все решта, якщо там є щось таке, умовно, навіть крокодил з'їдає лань, перед цим вам буде заставочка, що далі сцена насильства, там, ну, це попередження про те, що ви маєте, там, якщо у вас чутливість там підвищена, ну, відійдіть від екрану. Звісно, що ще було дуже добре мати партнерів в Америці, тому що нам потрібен голос всередині Америки, щоб там про це говорили більше, що, ну, я, якби, можливо, і саме американське законодавство, як, ну, знову ж таки, гіпотетично, да, але, можливо, швидше прийняти.
Для мене це є замкнене коло. Ну, багато людей підписано, на мене багато іноземців підписано.
Угу.
Бачу, що я багато ще працюю як амбасадор ООН, і в мене я бачу в підписниках, і багато журналістів мені телефонують. Тобто за час війни я зрозуміла, що увага настільки була шалена і цікавість, тобто те, про що ви говорите, оцей портал, який міг донести їм в ту Америку, в Європу, що, ребята, воно дуже поруч, і це може стосуватися вас за 2 місяці.
Угу.
Мені цей портал перекрито. Тобто треба бути такою, дійсно, як ви кажете, акуратною, підбирати слова, навіть заміняти якимись там значками всередині.
Угу. Ну, до речі, стоп, про значки одразу кажу, щоб ми теж не вводили людей в оману. Якщо ви напишете слово «москаль» там, з двома літерами «С» або «мозкаль», або там ще, не поможе.
Та ви що?
Одразу не поможе. Ну, єдине, що я, наприклад, використовую просто M-L, да, ну, тобто таке важче виловити.
А чого?
Якщо ви просто використовуєте слово, заміняючи якісь символи,
Да.
Це вже штучний інтелект так налаштований.
Він розпізнає, рано чи пізно це станеться, і що найгірше тоді, він може тоді виловити ваші старі пости, і вам прилетить умовно там за пост, не знаю, початку лютого. Да, там, ну,
Так і є в мене. В мене, до речі, так і є, за кілька місяців прилітає.
знову ж таки, я не виправдовую, да, от тільки <laughs> чітко, я не виправдовую, я просто пояснюю, як це працює і чому треба бути поки що акуратно. Ну, єдине, що можу сказати. У мене було кілька харківських кейсів, коли пишуть, що там от це там такий-то там будинок 19 століття, русня його там розваляла, і приходить відмова, типу, да, мова ворожнечі. Ну, от у мене, чесно, буває, навіть руки опускаються, ну, такі, ну,
Да. Ну, це про те,
далі пішов ряд цей нецензурних слів.
це те, що я вам і кажу. Я просто знаю, що людина, яка вийшла із довгого-довгого там блокування, там кількамісячного, вона вже не буде знову постити ті фото. Всі трохи затихають. Порівняти наші акаунти березень, квітень і зараз, ну...
Угу. Ну, це, напевне, причина, чому дуже багато людей перейшло на Твіттер. Твіттер позиціонує себе все ж таки більш відкритою платформою, хоча і там бани є. Ну, з Ратушним, напевно, саме класичний кейс, да, його цитата про цей, тобто всі платформи це сприйняли як заклик до вбивства, і там no chance.
Але люди підхопили. Люди в Твіттері, тим паче підхопили.
Да, люди підхопили, але ж оригінальні пости знесені. І у Романа знесений пост, його, власне, твіттерський пост був знесений, і на Фейсбуці люди отримували бани за цитування цього поста. Ну, знову ж таки, тут ще залежить вага користувача, да? Тобто, очевидно, що якщо користувач там має 200 підписників, то шансів, що йому прилетить, менше. До речі, ще один міф про кількість скарг. Скарг може бути одна. То Мета завжди наголошує, що для них достатньо однієї скарги для того, щоб визнати порушення і знести.
Блін, ну це так душить нашу силу, душить.
Душить, душить, і це правда. І я чому кажу, що ну, тут потрібно дійсно об'єднуватися і тиснути для того, щоб все ж таки з'явилися правила для великих гігантів саме в контексті війни. Я знаю, що вони самі теж шукали ці допомоги, вони зверталися в тому числі до ООН, але без результату.
Дуже важлива і корисна розмова. Я думаю, що вона багатьом розкриє очі на всі ці примари, яких ми зараз живемо. Я єдине розумію, що Україна, звичайно, вона до багатьох змін призведе в світі рано чи пізно.
Угу. Очевидно. Ми вже ці зміни творимо. Ми насправді часто дуже себе недооцінюємо по якості інтернету, по якості сервісів.
Абсолютно.
Україна набагато сильніша, вона набагато мобільніша. Я б сказав, от одна з наших, напевно, найбільших проблем – це публічний простір. Тобто оце щоденне відчуття людини, як вона, умовно, там ходить з візочком, наскільки безбар'єрна, наскільки там пофарбовані будинки, всі ці паркани, все решта. Оце нам ще треба достатньо серйозно полагодити. Але в багатьох інших речах, насправді, ми круті.